Друзі, привіт! Сьогодні будемо каструвати кабанчиків маленьких. Настав час, треба було раніше, ну, вже пройшло 4 місяці, навіть трошки з хвостиком, трошки запізнився, ну воно нормально. Я чув таке, що кажуть, треба каструвати у 4-5 місяців, тоді вони краще ростуть. Ну, не буду казати, правда це чи ні, ну, воно буде видно. Ось тут підготовив місто, освітлення. Зараз прийде ветврач і ми зробимо цю процедуру. Вони он там зараз поховалися, зараз я покажу. Воно вони там бігають у мене. Я їх прикрив. Їсти зранку не давав, учора менше норми. Так положено. Ось, бачите вони. Тут, мабуть, три чи 4 кабанчика у мене. От чорної нюсі троє. Ну, не кабанчики, всього свиней. От нюсі от чорної троє і от кнопи троє. Такі самі слабші осталися. Ну, які будуть, такі й будуть, виростуть. У мене завжди так. Остаються самі менші на м'ясо собі на откорм. А людям саме найкраще. Так що зараз прийде ветврач і ми їх будемо чик-чик, яйка. Ось так.
Да.
Та нехай, нехай, ти закривай там.
Розвертаю.
Отако.
І до себе живота.
Так, підожди, я переберу, бо здоровий.
О.
Так, як його ложить треба на землю, чи як? Не вкусив чи.
Між ноги, да, так тільки залопав. Поміняю таку руки. Да.
А, руки.
І я за кісточки бери, за те, щоб він суглобами не гойдав. О, все. Давай, бо надо сперва стригти, бля.
Оце так.
Дуже ж таки за.
Ще так. Так, держим.
Держим.
Держим. Ой, давай, вирвався, сука. Я не вдержу дуже. Та все ніколи грязюка оця мокрота.
Все так.
Все.
Да, отак випускай, да.
Ваня, відкривай. Так, зараз хоч би сьогодні.
Запоминай же, який він ще.
Відкривай, Ваня. Ти у нас сьогодні це, як його?
Бармен чи не бармен. Розвертай.
Воротар.
Животом до себе. Да.
Ну, ще.
Так, отак п'ятки разом став, так і хоп, литками зажав і все.
Я отак же надо.
Да, да.
Та йобаний ти. Давай його ложим, ложим ще.
Нога там передня виїхала. За лопатку, за шию, да? Як там же є рідина спеціальна. І вона, поняв, водичка. І вона змішується з краплиною і ну, да, ну, трошки, якщо більше.
І вже.
І кажеться, що велика кількість, поняв?
Все, так, маленький тепер провірити осталося. Все, без яйка. Ух, зараз, секунду, трошки вдихну. Ось тут у магазині залишились пирожне, печення. Трошки їм дам, налью водички. Багато зразу не треба давати. Потім пізніше. Так. Потім пізніше дам їм в обід ще трошки. Ну, нехай хавають. Вони зараз перелякані. Оказалось, у мене 3 кабанчика, 4 свинки. І ось так. Вони злякалися. Ну нічого, привикнуть, а що ж ти зробиш? Така у них судьба. <laughs> Так, підемо, хай трошки похавають. Два, три. Ну ось, друзі, такий нехитрий, досить швидкий процес. І все готово. Тепер вони в мене тут нехай ще тиждень у сараї поживуть, заживе в них. І відправлю їх туди під навіс на двір. Хай там. А сюди вже запущу кнопу. Хай вона тут, бо її Модест обіжає потроху, ганяється за нею, щоб вона вже сама була тут. І тут вона, це її місто, вона тут пороситься в мене. Це десь буде аж у кінці березня вона буде пороситися. Тобто ще й лютий, березень, 2 місяці ще. Ну, нехай вона буде тут у спокої. Так що, друзі, ось такий коротенький відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Сам собі Пан, жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!